Добрий день, е, дівчата, друзі. Маю одну тему, яку е, дуже серйозну тему, яку хочу записати. Е, як ви вже зрозуміли, я а, любитель послухати. Я люблю слухати і, е, і аналізувати. В поїзді можна реально е, почути дуже багато серйозних тем. Якщо ти, тобі пощастить їхати із е, хорошими людьми. Так от, сьогодні тема буде про е, насильство. Е, насильство над е, жінками. Насильство чоловіками або чоловіками ем, вдома навіть. Е, молоді дівчата не мають алгоритму дій, як робити, коли е, ви попадаєте в ситуацію, де ви маєте відстояти себе. Ви не хочете чогось, що вам нав'язують, пропонують, і ви категорично з цим не погоджуєтеся, але ви в ситуації, де ви зараз не знаєте, як діяти. Я вже дуже доросла дівчинка, і тому е, хочу порадити молодим дівчатам, ну і, можливо, таким, як я, які ніколи не опинялися е, за віком е, в такій ситуації, як себе поводити, тому що ваше тіло е, це ваш храм. Тільки ви можете е, дозволяти е, собі і комусь торкатися себе, мати кордони до себе. Всі це знають, це всі знають. І дівчата молоді теж наче знають, але коли попадають в ситуацію, алгоритм дій дуже змивається, і дівчата губляться, не знають, як себе поводити, навіть якщо це ваш хлопець, навіть якщо це ваш чоловік, навіть якщо це ваш чоловік, або особливо, коли це ваш чоловік. Е, якщо ви в ресторані, вдома, в е, машині, е, ви кажете, що вам погано, вас тошнить, вам потрібно зупинитися. Зупиняєтеся, е, викликаєте таксі, не слухаєте нічого, викликаєте таксі і їдете, їдете в якесь місце, де ви зможете побути самі, до друга, до подружки, заспокоїтеся. Їдете просто навіть в кафе посидіти, якщо вам нема до кого їхати, просто посидіти наодинці, щоб ем, не, вас ніхто не зачіпав. Не дозволяйте себе торкатися, коли ви цього не хочете. Це насильство. Запам'ятайте, навіть якщо це торкається ваш чоловік, це насильство, коли ви цього не хочете. І Ну, це дуже серйозно, розумієте? Бо це травма на ціле життя. Ви потім будете з огидою думати про того чоловіка. Вам потрібно е, для того, щоб зберегти себе і стосунки з тою людиною, е, просто зразу категорично відрубати це. Тому що якщо людина буде розуміти, що ви дозволили їй один раз насильство над собою, вона зможе це повторити і наступний раз, розумієте? Не дозволяйте жодного разу е, проти вас застосувати насильство. Що таке насильство? Це коли навіть вас торкаються е, без вашого дозволу на це. Розумієте, ми настільки не знаємо своїх кордонів, що нам здається, що це нормально. Коли ти замужем, це нормально, але це не нормально. Твій чоловік не має права тебе торкатися, якщо ти цього не хочеш. Розумієте? І так само ти. Е, не можна, це насильство. Е, в мене були стосунки зазвичай е, з чоловіками е, немаленькими такими е, формами. Е, я розумію, чому це в мене було, тому що я шукала захисту підсвідомо, психологічно. Я роз... я, це, це, це так працює в дівчат, в жінок, коли люди шукають захисту, вони собі вибирають побільших чоловіків або, або самі набирають вагу для того, щоб бути важливими. Але це не до того. Суть в тому, що е, ті, з ким я жила, мій попередній чоловік, він був е, досить немаленької статури. І е, на березі зразу, е, повірте, це дуже важливо, сказати свою позицію. Не дай Бог, ти мене торкнешся пальцем, просто пальцем, тоді, коли я не хочу. Я покусаю, пощіпаю, подряпаю, запущу в тебе будь-чим, що буде стояти на моєму шляху. Я розумію, що це неадекватно, але таким чином я себе захищаю. Навіть якщо буде колящий, ріжущий предмет, я за себе не відповідаю. І повірте, той час, коли ми жили, він був невеликий, але людина мене пальцем не торкнулася. І, можливо, просто суть в адекватності людини, але були ситуації, коли, ем, скажімо так, це могло би відбутися, але е, я розумію, що я б не дозволила, і він би собі це не дозволив, знаючи, що я це не дозволю ніколи в житті.
Так, е, я е, розумію, що е, можливо, е, можливо, е, бувають, ну і не то, що можливо, а таки правда, бувають різні ситуації. І, на жаль, е, дівчата е, попадають в такі ситуації. На жаль, їх дуже багато, дуже багато. Вони соромляться сказати своїм е, батькам. Не соромтеся, будь ласка. Не соромтеся казати своїм подругам, або, можливо, знайдіть собі психолога, хоча б на два сеанси для того, щоб проговорити це, тому що це дуже важливо. Ви травмуєте себе і ви думаєте, що це чомусь через вас. Ви спровокували, але ви нічого не провокували, розумієте? Навіть якщо у вас була коротка спідниця, супер, навіть якщо ви стояли гола перед чоловіком, він не має права торкатися вас без вашого дозволу, розумієте? Не має права. Будь ласка, зрозумійте це. І е, запам'ятайте, без вашого дозволу, вашого тіла не має ніхто торкатися, ніхто не має права вам говорити, скільки вам дітей народжувати, коли вам вагітніти, чи вам вагітніти. Е, взагалі, чи вам використовувати контрацептиви. Будь ласка, це тільки ваше діло. Я знаю, що ви про це думаєте, і ви думаєте, що ви у безпеці і з вами таке не трапиться. Але повірте, люди, які думають, що з ними таке не трапиться, з ними часто і або інколи трапляється. І ви маєте знати, що перш за всім ви маєте себе обезпечити, вийти з машини, сказати, що вас тошнить, вийти з ресторану, викликати таксі і поїхати в безпечне для себе місце. На годину, на дві, на три, щоб людина остила і переду... осмислила, що вона робить. Розумієте? Бо це може бути абсолютно адекватна людина, ну, абсолютно нормальна людина, навіть ваш чоловік, якого ви кохаєте, але щось трапилося, ну, не знаю, що мало б трапитися, але, ну, припускаємо. І він е, повів себе агресивно. Але ви маєте право себе захистити. Пам'ятайте про це завжди. Себе, своїх дітей, ніколи. Навіть якщо ви в шлюбі, там сто п'ятдесят років, неважливо. Чоловік не має права вас без вас роздівати, торкатися, обіймати. Це насильство. Бережіть себе, дівчата, не дозволяйте ніколи це робити. Любіть себе і намагайтеся для себе знайти цей алгоритм дії, як себе поводити в такій ситуації. І пам'ятайте, ви ніколи не винні. Розумієте? Жертва – це жертва, вона не спонукає насильника це робити. Так, є, є така стаття доведення до злочину. Але майте на увазі, будь ласка, якщо ви в стосунках і ця людина хоче щось зробити, проти, яке протидіє вам, обороняйте себе.
Ніхто не має права вас звинувачувати і говорити, що ви, е, ви це винна, бо ви жінка, ви спокусили. Неправда. Е, Кожна людина має бути сама собі е, в голові, має розуміти, що так не може бути. Так не має бути. Розумієте? Бережіть себе, будь ласка. Для мене ця тема дуже важлива, тому що молодих дівчат я дуже сильно люблю, і мені хочеться, щоб вони всі були завжди в безпеці. Бережіть себе, друзі, запам'ятовуйте, що потрібно робити. Проаналізуйте, будь ласка, нехай з вами ніколи таке не трапиться. Але якщо трапляється, майте на увазі, що ви маєте робити. Люблю вас, обіймаю молодих дівчат дуже сильно і хочу, щоб ви всі були у безпеці завжди.